Вітаю всіх, доброго дня, всім миру, здоров'я, Божого захисту, благословіння. Сьогодні день Вознесіння Господнього. Люди святкують по-різному цей день. Але я хотів би вам порадити звертатися до Бога в цей день. Це великий день, один з великих цих свят, які дано християнам, щоб люди святкували в першу чергу, духовну сторону свою поправляли, серце, розум, зверталися до Бога, прославляли Його. Він достоїн слави, бо Він на хресті за нас був, Христос. Пішов на хрест для того, щоб там були перепечатані всі наші гріхи. Але Спасителем стає тоді, коли ми визнаємо себе грішними і каємося в гріхах, і Його пускаємо в своє серце, в своє життя. Питаються, чи можна в цей день щось робити? Та можна робити, але ми кожен день щось робимо. А в сьогоднішній день залишити всю суєту земну і звернутися до Бога, щоб Бог благословив Україну, благословив, мир послав, вразумив політиків, щоб дійсно серце царя було в руках Господа. І щоб Господь змінив всі лихі плани тих, хто на сьогоднішній день на цих смертях будує собі маєтки, заробляє, щоб ця війна перестала бути. Святом великим вас всіх вітаю, і хай Бог благословить вас всіх. Йому слава, а Україні миру і процвітання.